Це вже другий раз ми на річці, але перший раз вийшло записатися. <laughs> Ну, у Роми нічого не міняється, він так і хлюпається. <laughs> Як хлюпав.
Ромашка в водичці стоїть.
Сама? Ну, дуже сильно вхопився за пальці. Не хоче відпускати.
Рамчик. Ну, там дівчатка в воді.
Рома, а де мама? А де мама?
Ку-ку. Ромасику. Ромасику. Де мама, де мама? Мама не дала камінь пожувати.
Нема. А, камінь пожувати? Це було. Ну, ну у дітей сині губи, це капець.
Та вони самі кажуть, що вода холодна.
Що?
Вони кажуть, що вода холодна. Діти.
Не холодно?
Холодна.
А.
Контент вісімнадцять плюс.